Добрий ранок, зараз дев'ять сорок п'ять. Вчора ми спалили п'ятнадцять кілограм тирси. Які мінуси я зранку побачив? Мені потрібно вибирати попел. Бункер сухенький, правда, трішки темніший у верхній частині. Кришка трішки темніша, ніж від дров. Теплообмінник від тирси теж трішки наросло, но воно сухе, це не дьоготь. На стінках теж чуть-чуть є сухого, сухого нальоту. Тобто тирса чуть-чуть, чуть-чуть, конечно, вона більше засирає. І димохід, бачу, чуть-чуть ось пообсипалось. І на теплообмін від дров такого немає. Дрова частіше горять. Далі хочу, щоб ви побачили, який стан тої частини, де виривається сопло, де виривається із шамотного хода е, вогонь. Он внизу. Бачите, там все біле, там все вигорівше. Попробую сфокусувати. Там все біле і видно на боки теж воно пішло полум'я, на боки розходилось, бачите? І тут, і тут ось на задній стінці видно, де воно вгорі билось, теж обпалило задню стінку. І от там внизу все біле, все вигорівше. Така температура полум'я. Палили ми вчора. І оцей датчик температури, який показує температуру повітря, показує вісімнадцять градусів. Графік зараз вставлю. А який же ж експеримент сьогодні? Сьогодні ми покладемо ось такий пень.
І обкладемо його брикетами. Побачимо, згорить він чи ні. А перед тим виріжемо ось сюди бляшанку і в ній виріжемо отвір три на три сантиметри. Це я піддивився у пів-, у північних народів. Я так думаю, це нам дасть змогу роздмухати вогонь. Воно буде не широким заходити потоком, а заходити пучком і якби буде дути на цей пень і роздувати його. Зараз вибираємо попіл, закладаємо, запалюємо, вирізаємо, дивимося. Ось те, що я говорив, почав вибирати попіл. Палили ми вчора, а сьогодні тут ще жар. А в мене відро пластикове. Надо міняти на залізне зараз. Не буду я вибирати. Ну куди вибирати, як там е, брикет лежить. Там повно жару. Отак ми сьогодні будемо палити. На три брикетики поставили просто дрючки. І побачимо, роздує воно нам температуру чи ні. Отже, вчора була неділя, різати не можна було. Сьогодні я вирізав таку заслонку і вирізав у ній отвір три на три. Мені подобається, як воно горить. Всі бігають, метушаться. Ні, ну серйозно, звук помінявся. І воно його роздуває. Щас, е, роздує, я ще раз включу. Отже, що ми бачимо? Збільшив я по щілину. Получилося три на сто двадцять. Звук помінявся. І ось так воно його дує, роздуває. Швидкість свіжого повітря, яке заходить через цю щілину, збільшилась. А піддувало ми так само на цепочки залишаємо. Поки що буде так горіти, буду дивитись. Таке враження, що я поставив турбінку. Подивіться, як воно його роздуває.
Який звук. Так, слухаємо, як міняється звук. Без завуження і з завуженням. Так воно горить без. І починає роздувати. Чути, да? Ну, пень не тирса, горить повільно, стабільно. Температуру не наганяє так швидко, як тирса. Але горить. Ось так. Там все горить. Чуть-чуть підвисло, зараз поправлю. І нехай горить. чотири години вечора. Дивимось, що у нас там, як у нас там горить. Ось так горить. Там купа жару. Температура на котлі тримається. Почти шістдесят градусів. Воно ще буде горіти довго, жар буде лежати ще довго. На рахунок оцієї штуки, я думаю, що я буду нею користуватись.
Ось навіть зараз, коли ми її поставили, бачите, видно, як вона дує попіл. Там створюється така. Я думаю, нею можна користуватися, але не завжди. Коли нам потрібно підняти температуру в самій топці, нею можна користуватися. А нам потрібно створювати факел далі. Тобто тут у нас повинен заходити повітря вільно, у великій кількості або дозовано, а там у нас завуження і має створюватися ефект завуження. А коли ми створюємо тут завуження менше, ніж там, то там уже йде недостатнє, недостатньо тиску, і там факела вже не створюється. Або створюється, але не в, не в такій кількості, тому що при завуженні е, тут синє полум'я горить і тут гуде вже на початку, е, коли заходить повітря. А нам потрібно, щоб воно там гуділо, в котлі всередині. Е, тому при розпалці і при роздуванні можна користуватися, а далі ні.